Вітаю! Я Брусенко Аліна, учениця одинадцятого класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Спільно з моїм колегою, теж одинадцятикласником Адамовим Ярославом, представляємо проєкт на тему «Підвищення рівня особистої ефективності старших підлітків за допомогою AntiChronofag». Час стрімко і невблаганно відраховує дні, тижні, місяці та роки нашого життя, і кожного дня людина потребує вдосконалення особистої ефективності для того, щоб бути затребуваним фахівцем у своїй галузі. Основа ефективності полягає у позитивному мисленні та стресостійкості, в умінні робити правильні висновки зі своїх помилок і керуватися ними надалі. У прагненні до навчання, вдосконалення – це те, що рухає людиною, мотивує її та те, з чого починається шлях до успіху. Питання особистої ефективності має особливе значення для сучасної молоді, зокрема випускників. Та от досягти її важко при наявності хронофагів у житті. Через ці чинники значно знижується продуктивність. Гадаємо, що багатьом відоме відчуття провини за незроблені справи, несправджені амбіції та разом з тим нерозуміння, куди подівся час. Після нездійснених планів виникає роздратованість на себе та оточуючих. Усі ці та інші фактори знижують якість роботи та негативно впливають на емоційний стан людини. Тож, саме ці аспекти обумовили тему нашого дослідження та визначили його мету – виявлення перепон особистої ефективності старших підлітків у вигляді хронофагів, створення застосунку AntiChronofag для їх усунення. Завдання – опрацювати наукові та літературні джерела щодо сутності особистої ефективності та явища хронофагів, визначити типи хронофагів у житті старших підлітків шляхом опитування, створити застосунок для позбавлення хронофагів, запустити застосунок AntiChronofag у випробуванні. Об'єкт дослідження – особиста ефективність старших підлітків. Предмет – хронофаги як перепона особистої ефективності старших підлітків. Методи – теоретичні та емпіричні.
Звернемося до наукового глосарію. Лотар Зайверт вважає, що самоменеджмент – це послідовне і цілеспрямоване використання випробуваних методів роботи в повсякденній практиці для того, щоб оптимально використовувати свій час. Провідною ідеєю є економія свого часу. Майк Вудок і Дейв Френсіс так трактують це поняття. Самоменеджмент – це всебічний спосіб перевірки своїх власних можливостей і обмежень, пошуку реальних шляхів розвитку особистісних і ділових якостей. Тут основною ідеєю виступає подолання власних обмежень. А Т. Хроленко вважає, що самоменеджмент – це практикум підвищення свого ділового потенціалу шляхом підвищення рівня ділової культури в різних її аспектах.
Хронофаги – це абсолютно будь-які відволікаючі вас від основної роботи живі та неживі об'єкти. Хронофаги в діяльності спеціаліста фармації – це фактори, що тимчасово зупиняють процес діяльності спеціалістів фармації або перешкоджають та унеможливлюють подальше її виконання.
Хронофаги класифікують за впливом на внутрішні, зовнішні та техногенні. За ступенем прогнозованості поділяють на прогнозовані та непрогнозовані, за ступенем контролю на контрольовані та неконтрольовані. Перейдемо до практичної частини проєкту. Результати визначення типу хронофагів у житті старших підлітків шляхом опитування. В ньому взяли участь п'ятдесят дев'ять здобувачів освіти дев'ятих-одинадцятих класів віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Ми виявили, що найпоширеніший техногенний хронофаг – використання інтернету в особистих цілях – сімдесят шість відсотків, а найрідший – використання електронної пошти з особистими намірами – майже три відсотки. Найпоширеніший особистий хронофаг – спроба зробити забагато справ одночасно – п'ятдесят п'ять і дев'ять відсотків, а найрідший – велике навантаження репетитору, хобі – один і три відсотки. Зовнішніх хронофагів найчастіше названі відволікання – шум, тривоги тощо – сорок дев'ять і два відсотки, а найрідший – відсутність зв'язку, комунікації або неточний зворотній зв'язок – п'ять і один відсоток. Цікавий той факт, що серед чоловічої статі найчастіший зовнішній хронофаг – нездатність сказати «ні» оточуючим – вісім опитуваних, а найрідший – занадто рідкісне делегування справ – нуль опитуваних. тридцять шість учасників опитування вважають себе особисто ефективними, дев'ятнадцять мають сумніви з цього приводу і лише двоє вважають, що не є особисто ефективними. Враховуючи бажання опитаних та й свої власні у позбавленні хронофагів, ми розробили застосунок AntiChronofag, про який розповість Ярослав.
Цей застосунок призначений для людей, які витрачають свій час на розваги у телефоні. AntiChronofag – це гра, у якій треба збудувати місто, але, на відміну від звичайних ігор, тут треба не бути активним, а навпаки, якомога менше проводити час за телефоном. Для того, щоб збудувати місто, потрібна цегла, а її гравець отримує, поки не користується застосунком. Адже з цієї цегли будуються хмарочоси, і якщо з цеглою, можна вийти з застосунку та гортати стрічку у TikTok. Для того, щоб побудувати хмарочос, потрібно не виходити з застосунку протягом усього процесу будування. Тоді процес припиниться, і ви також втратите здобуту цеглу. Таким чином можна одночасно грати та займатися більш корисними справами. Повертаю слово Аліні.
Отже, аналіз наукових джерел показав, що особиста ефективність – це мистецтво керувати собою, своїм часом, життям, свідомо робити кар'єру через самооцінку, самовизначення, саморозвиток. Ми вважаємо, що особливо важливо працювати над усуненням хронофагів учнів випускних класів, яким потрібно складати іспити. Дійсно, підготовка до них займає багато часу, та щоб його вкоротити і зробити її якісною, слід позбутися пожирачів часу.
Знання основ тайм-менеджменту та організації свого робочого часу значно полегшує виконання завдань та допомагає, допомагає підвищити особисту ефективність за допомогою того, що людина не відволікається на сторонні фактори. Якщо ж підліток не може організувати свій час самостійно або не має бажання цього робити, батьки можуть долучитися та познайомити дитину зі застосунком, що буде вказувати на хронофаги та допомагати позбутися них. Наразі триває випробовування AntiChronofag за участю здобувачів освіти наукового ліцею. Дякуємо за увагу!